Тут ось цей військовий злочинець, пропагандист Сережа Мардан пропонує називати нові території, як про це говорить російський недомірок Путін, півднем Росії. Давайте ми послухаємо.
То есть, говоря граждане Украины, мы признаем автоматически, что есть и будет такая страна. Это, в общем, нелепица полная, абсолютно. Но эта нелепица существует в том числе и на вполне официальном уровне. То есть официальные лица продолжают толковать про Украину, про независимость Украины, про признание Украины. То новые территории нет, это не только Донбасс. Слава богу, это не только Донбасс. А еще это Запорожская и Херсонская области, которые точно к Донбассу не имеют никакого отношения. Это другое. Это называется Новороссия, ну, если вам так удобно. А самое простое, вот чтобы не множить сущности и не, не забивать голову совершенно ненужной, избыточной информацией, тем более историческими какими-то, значит, экскурсами, просто зарубите себе на носу. Есть Россия и есть юг России. Юг России это.
Понімаєте, заробі собі на носу, Сережа Мардан, що ти будеш відповідати і за всю свою пропагандистську роками діяльність, якою ти продаєшся за криваві путінські е, рубчики, і за все те, що ти говориш у Міжнародному кримінальному суді, якщо, звісно, до нього дотягнеш. Очевидно, він теж вчився на тих підручниках, де чуже видають за своє і де малюють якісь незрозумілі історичні і територіальні реалії. Ну, я нагадаю, да, вчора був цей день воз'єднання, день окупації, який підписав Путін, його відзначали на е, нових територіальних реаліях. Знайшли там, дістали алкоголіків, містян, які буцімто радіють приходу руського міра і говорять те, що їм, очевидно, написали якісь Сережі Мардану, все, що він говорить, спускають в методичках. Ось із цим. Тезиси не нові, друзі. Америка Україну постійно ділить, без кінця розчленовує, виявляється, якщо ви раптом не помітили. А добра Росія, вона всіх згуртувала і воз'єднала. Давайте почуємо, що казали ось ці алкоголічного типу то не товариші у Скадовську Херсонської області.
Впечатление от праздника?
Мои впечатления очень бодрые, отличные и активные. Я очень рад этому празднику, Дню воссоединения с Российской Федерацией. Будем каждый год проводить такой забег, велопробег.
Это моя мечта, это жизнь моя, моя мечта. Я росился по России. Вот, и мне больно было, что вот такое получилось. Вот, вы мне извините, что, может, грубо скажу, бандеры эти. Вот, они вот, Они разделали Украину как хотели. И при, при помощи Америки, конечно. Вот. А если бы не Америка, она, может быть, не так было.
При помощи Америки. <laughs> Ну а хто ж? Ще забув про Лондон, але тут вже дуже багато в одне речення вмістити. А тим часом на російських пропагандистських помийках звітують про, про, про покращення в окупованих ними територіях, показують якісь брехливі ролики, які не зрозуміло звідки, коли, де і взагалі для чого зняті.
Ровно два года на референдуме девяносто процентов жителей Д Н Р высказались за вхождение в состав Российской Федерации.
Кажуть, що у зруйнованих росіянами, зокрема авіабомбами, всім, що вони скидали регіонах, побудовано кілометри доріг, де дороги, правда, не видно, зведено десятки шкіл і лікарень, хоча вони бомблять школи і лікарні на всіх наших територіях.
За этот короткий период новые регионы по-настоящему стали частью единого государства. Как и другой страны, здесь открылись центры госуслуг.
Відремонтовано будинки, але ми з вами знаємо, як в тому ж Маріуполі, де зруйновано більше дев'яноста відсотків, відбудовано навіть не десять. І це ще не все. Кажуть, ось повідкривали центри надання послуг.
Паспорт, СНИЛС, медицинский, страховой полис, материнский капитал, единое пособие на детей, единый акимобук.
А зараз покажу вам реальність і наслідки приходу руського міра, про які вони розповідають, що вони побудували. Ось це Сєвєродонецьк. Там е, залишилися самі стіни, і це лише просто одне отаке теплогенеруюче підприємство, тому що зруйнували його, потім розібрали, вивезли все обладнання. І, за словами керівника військово-цивільної адміністрації тимчасово окупованого Сєвєродонецька Олександра Стрюка, загалом місто, зрозуміло, місто, якого майже немає, стерте росіянами, ось це вони відбудовують. Воно не готове до опалювального сезону. Окупанти лише симулюють діяльність такої підготовки, вдаючи, що ремонтують якісь колектори, але ось так, ось так виглядає це.